Люструвати проректора медуніверситету у Києві вимагають від Мінохорони здоров'я. Учасники пікету закидають опоненту створення корупційних схем, а також членство в партії регіонів та участь в антимайдані. Як на акцію реагує міністерство, розкаже Сергій Зленко.
Вони називають себе студентським братством. Їхня вимога – звільнити одного із заступників ректора медуніверситета імені Богомольця. Поруч із молоддю – колишній викладач з патологічної фізіології. За словами Олександра Хижняка, з ним не подовжили контракт через активну громадянську позицію. Каже, не може залишатися байдужим до долі вишу, попри те, що вже там не працює.
Ми виступаємо проти призначення на посаду проректора з перспективного розвитку Національного медичного університету екс-регіонала Олександра Андрійовича Микитюка. От, це та людина, яка відправляла тітушок на Майдан, це та людина, яка співала гімни партії регіонів, яка не має ніякого відношення до медичної освіти, він агроном за освітою.
За підлеглого заступилася ректор медуніверситету. На переконання Катерини Амосової, активісти мають право на протест, однак Никитюка звільняти не збирається.
Він абсолютно чесна, порядна і енергійна, і працьовита людина, який виявив корупцію, корупційні схеми в університеті, які були фахові. До чого, що йому закидають? Що він був членом партії регіонів, але це задокументовано, що він поки що він вийшов із партії регіонів в того, подумаю, дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого грудня.
У Мінохорони здоров'я письмові вимоги активістів прийняли, кажуть, тут тільки за громадський аудит медуніверситету, а скандальному проректорові виховувати молодь поки ніхто і не дозволяв, тільки займатися господарською діяльністю.
Один раз ми погодили по заступнику по ха че, то що це відповідає господарська частина, людина мала досвід, це, ну, достеменно зрозуміло, мабуть, тут і всім. Що стосується науково-педагогічної діяльності, ми не погодили, оскільки це не відповідає кваліфікаційним вимогам.
Однак у міністерстві ще очікують на рішення наукової ради медуніверситету. Саме вчені вирішать, чи має їхній колега викладати у столичному виші. Сергій Зленко, Тарас Бурмич, Т В I.